О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб у вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко ще в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав, писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат шов війною на брата. Прожени той туман, що окутав усіх, щоб жити народ у спокої міг, щоб Україна завжди була вільна, завжди залишилась одна неподільна, і стяг синьо-жовтий здіймався аж до неба.